Загальне обурення французів, які і так зазнавали поразок, викликала звістка про те, що королева Марія Антуанетта таємно передала австрійцям воєнні плани жирондистів. десятого серпня тисяча сімсот дев'яносто другого року в Парижі спалахнуло повстання. Під впливом заворушень та за наполяганням комуни Парижа, це міське управління столиці, законодавчі збори прийняли рішення про позбавлення короля влади та скликання нового вищого органу влади Національного конвенту – зборів, який мав прийняти нову конституцію Франції. Людовика шістнадцятого було заарештовано і ув'язнено. Результатом цього повстання стала ліквідація монархії у Франції. Між тим війська антифранцузької коаліції розгортали наступ на Париж. Ситуація стала критичною. У Парижі оголосили масовий набір добровольців. Одночасно із цим натовп розгромив в'язниці та перебив ворогів вітчизни, що там утримувалися. Ця революційна самооборона, як називали ці дії, започаткувала у Франції терор. Терор – це політика залякування, придушення політичних противників насильницькими методами, використовується як засіб досягнення будь-якої мети. двадцятого вересня тисяча сімсот дев'яносто другого року поблизу селища Вальмі, що неподалік Вердена, французи здобули першу перемогу над пруською армією. Цього ж дня Національний конвент своїм першим актом від двадцять першого вересня тисяча сімсот дев'яносто другого року проголосив Францію республікою. Це започаткувало період Першої республіки. Ситуація в конвенті була дуже хиткою. Жирондисти вважали, що встановлення республіки, завоювання політичних свобод стало завершенням революції і намагалися зупинити її. Незалежні до травня тисяча сімсот дев'яносто третього року переважно підтримували жирондистів. Монтаньяри обстоювали інтереси тих, хто прагнув продовження революції. Лідерами монтаньярів стали Жорж Жак Дантон та Максиміліан Робесп'єр.
За наполяганням депутатів-монтаньярів конвент звинуватив Людовіка шістнадцятого у зраді та засудив до смертної кари. двадцять першого січня тисяча сімсот дев'яносто третього року короля стратили, а в жовтні позбавили життя його дружину Марію Антуанетту. Унаслідок цих подій кількість країн, учасниць антифранцузької коаліції, значно збільшилася. Навесні тисяча сімсот дев'яносто третього року її війська перейшли в наступ, а французи стали відступати. Поразки на фронтах поєднувалися з ускладненням внутрішнього становища у Франції. Порушення господарських зв'язків викликало нестачу продуктів. Паризькі санкюлоти так презирливо називали міську бідноту, а у період якобінської диктатури ця назва поширилася на революційно налаштованих громадян. Вимагали обмежити зростання цін на хліб. Монтаньяри, яких тепер вважали справжніми якобінцями, закликали розправитися з винними в погіршенні ситуації зрадниками, тобто жирондистами, і вимагали створення сильної виконавчої влади в центрі. Зростанню напруження сприяло контрреволюційне селянське повстання у провінції Вандея, викликане примусовим набором солдатів. З тридцять першого травня по друге червня тисяча сімсот дев'яносто третього року в Парижі відбулося повстання, унаслідок якого монтаньяри-якобінці захопили владу та вигнали з конвенту жирондистів. Незабаром лідерів жирондистів було страчено. У країні встановилася якобінська диктатура. Функції уряду Франції став виконувати Комітет громадського порятунку з одинадцяти осіб, очолюваний Робесп'єром. Своєю метою він вважав порятунок революції за будь-яку ціну. двадцять четвертого червня тисяча сімсот дев'яносто третього року конвент прийняв нову конституцію, яка закріпила республіканську форму правління та затвердила загальне виборче право. Однак в умовах війни якобінці вважали недоцільним запроваджувати ці зміни. Якобінці вважали проголошення Франції республікою початком нової ери і запровадили нове літочислення за роками республіки. Роки позначалися римськими цифрами: перший, другий, третій роки свободи.
тисяча сімсот дев'яносто другий рік – перший рік республіки, тисяча сімсот дев'яносто третій рік – другий рік республіки тощо. Якщо потрібно було назвати дату події, яка відбулася до цього, то казали така-то дата за арабським стилем. Нова ера починалася двадцять другого вересня тисяча сімсот дев'яносто другого року і поділялася на дванадцять місяців із тридцяти днів, назви яких відповідали явищам природи та сільськогосподарським роботам. Осінні місяці – вандем'єр – виноградний, брюмер – туманний, фрімер – морозний, зимові – нівоз – сніговий, плювіоз – дощовий, вантоз – вітряний, весняні, жерміналь – проростаючий, флореаль – квітучий, преріаль – лучний, літні місяці, мессідор – жнивний, термідор – спекотний, фрюктідор – родючий. Якобінці провели реорганізацію армії. Завдяки цьому вона перейшла в наступ і вже восени тисяча сімсот дев'яносто третього року звільнила всю захоплену територію Франції та стала воювати за її межами. При звільненні від англійців міста Тулон відзначився капітан артилерії Наполеон Бонапарт. За цю перемогу він у віці двадцяти чотирьох років здобув звання бригадного генерала. У липні тисяча сімсот дев'яносто третього року дворянка Шарлотта Корде, щоб помститися за двох загиблих родичів, убила одного з лідерів якобінців Жана Поля Марата. Це стало приводом для розгортання терору проти ворогів революції. За декретом про підозрілих заарештовували всіх, хто співчував тиранії. Так було страчено тисячі французів. Для боротьби зі зростанням цін під тиском санкюлотів двадцять дев'ятого вересня тисяча сімсот дев'яносто третього року Конвент прийняв декрет про загальний максимум, яким обмежив ціни на зерно, борошно, сіль, мило тощо, і одночасно зумовив збільшення заробітної плати робітникам. Продукти зникли з прилавків.
двадцять четвертого червня тисяча сімсот дев'яносто четвертого року французька армія здобула вирішальну перемогу над австрійцями під Флерюсом у Бельгії. Франція переконливо перемагала у війні проти першої антифранцузької коаліції. Зовнішня загроза зникла, і якобінці опинилися наодинці з народом, який розчарувався в їхній політиці та прагнув припинення терору. двадцять четвертого липня тисяча сімсот дев'яносто четвертого року якобінці дали цьому місяцю нову назву – Термідор. У конвенті сформувалася більшість противників політики якобінців. Максиміліана Робесп'єра та його прибічників заарештували у конвенті, а наступного дня стратили. Унаслідок термідоріанського перевороту, як називають цю подію, режим якобінської диктатури у Франції було ліквідовано. Термідоріанці, прагнучи здобути популярність серед народу, скасували декрет про підозрілих. До конвенту повернули вцілілих жирондистів, помилували вандейських бунтівників, однак фактично розпочався терор проти якобінців, із яких сотні було страчено і ув'язнено. Якобінський клуб і народні товариства закрилися. У своїй політиці термідоріанці відмовлялися від якобінського радикального варіанта перебудови суспільства та прагнули захистити інтереси поміркованих верств нової знаті, яка сформувалася у Франції за роки революції. Термідоріанці виступали за республіканську форму правління, недоторканність приватної власності та свободу підприємництва. Прості парижани були незадоволені їхньою політикою. Навесні тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року в Парижі відбулися два великі повстання санкюлотів, що пройшли під гаслом хліба і Конституції тисяча сімсот дев'яносто третього року. Обидва виступи були жорстоко придушені, а сотні їх учасників страчені. двадцять другого серпня тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року Конвент прийняв нову конституцію. Вона зберігала республіку, але скасовувала загальне виборче право, відновлюючи двоступеневу систему виборів тисяча сімсот дев'яносто першого року і майновий ценз виборців. двадцять шостого жовтня тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року Конвент передав владу новим органам управління сформованим за Конституцією тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року, законодавчому корпусу та директорії. Головну роль у директорії відіграв Поль Баррас, який був одним з організаторів термідоріанського перевороту. Чотирирічна доба правління директорії сприяла зміцненню впливу в країні банкірів та підприємців. У багатьох французів її політика викликала незадоволення, проте повернення старого порядку вони також не бажали. У період директорії Франція здобула вирішальну перемогу над першою антифранцузькою коаліцією. Війна з її боку в цей період набула загарбницького характеру. Було захоплено лівий берег Рейну та Бельгію, Голландію перетворено на залежну від французів Батавську республіку. Навесні тисяча сімсот дев'яносто шостого року командувачем французької армії для походу до зайнятої австрійцями Північної Італії було призначено генерала Наполеона Бонапарта. Наполеон Бонапарт був сином небагатого корсиканського дворянина. Здобувши воєнну освіту, він розпочав службу у французькій армії підпоручиком, це молодший офіцерський чин, не маючи перспектив для успішної кар'єри через відсутність підтримки серед аристократії. У роки революції можливість піднятися вгору йому дали революційні війни і допомога Огюстена Робесп'єра, брата Максиміліана Робесп'єра. Після приходу до влади термідоріанців його усунули від служби за зв'язки з якобінцями. Однак стрімка кар'єра Наполеона Бонапарта відновилася, коли в ситуації загальної розгубленості він допоміг термідоріанцям придушити бунт тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року в Парижі. Вдячна директорія призначила його командувачем гарнізону Парижа, а згодом італійської армії. Зміцнивши боєздатність армії, молодий генерал Наполеон Бонапарт провів блискучу воєнну кампанію, швидко розгромив австрійців і захопив усю Італію. На карті Апеннінського півострова з'явилися нові державні утворення, залежні від Франції, були скасовані феодальні порядки, розширено виборче право тощо. Перша антифранцузька коаліція внаслідок італійського походу тисяча сімсот дев'яносто шостого – тисяча сімсот дев'яносто сьомого років розпалася.
Головним ворогом Франції залишалася Велика Британія. Наполеон вирішив захопити Єгипет і звідти рушити на Індію, найбагатшу британську колонію. Під час єгипетського походу тисяча сімсот дев'яносто восьмого — тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого років Наполеон захопив Єгипет, однак був відрізаний від Франції ескадрою англійського адмірала Гораціо Нельсона, яка знищила французький флот в Абукірській бухті поблизу Олександрії. У цей час у Парижі готувалася змова проти директорії, яку її учасники розраховували використати для захоплення влади. Наполеон залишив свою армію у Єгипті та повернувся до Франції, оскільки мав свої плани щодо зміни влади в Парижі. дев'ятого листопада тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року, тобто вісімнадцятого Брюмера за революційним календарем, у столиці відбувся державний переворот, який став завершенням Великої Французької революції кінця вісімнадцятого сторіччя. Велика Французька революція кінця вісімнадцятого сторіччя стала найбільшим соціальним переворотом другої частини нової історії. Вона мала величезний вплив не лише на Францію, а й на всі країни Заходу. Розпочаті нею соціальні потрясіння багато в чому визначали європейську історію дев'ятнадцятого століття. Унаслідок революції у Франції встановилася республіканська форма правління. Незважаючи на постійну боротьбу за владу, у країні поступово утверджувалася зверхність представницьких органів влади. І з часом парламентська демократія, подолавши спроби повернення минулих порядків, здобула перемогу, а держава стала гарантом незворотності політичних, соціальних та економічних перетворень. Поглиблення революції у Франції привело до встановлення в країні республіканської форми правління. На хвилі зростання невдоволення народу встановилася якобінська диктатура. Однак невідповідність політики якобінців інтересам більшості населення країни обумовила її падіння. Термідоріанський режим не мав значної підтримки у Франції. Його падіння стало завершальною подією Великої Французької революції кінця вісімнадцятого сторіччя.